Значить, сьогодні вам представляли наші артисти, дехто пробував, дехто гарніше грав. Так. Снігова королева, це дівчинка 9 класу, Маргарита. Прошу сюди, Маргарита. Далі Герда, значить, Олег Рибак і Ангеліна Поліська. Далі бабуся у нас є. Бабуся це в нас Аннушка Барбарук, сьомий клас. А і олень Мороз Віталій, олень. Бачу, ти зручний. Значить, це Оксана у нас, Кравець і хороший наш Володя. Принцеса Фея. Фея. Так, Настенька Ковальчук. Так. Еліза. Так? Еліза. Так, принцеса і принц. Прошу, це Рибак Вікторія і Валентин Сумчишин. Так, Ворон і Ворона. Значить, це в нас піде в нас Ковальчук Артем і Софія Ріжко. Далі, король і паж. Так. Король і паж, це в нас Петро і Петрик Володя. І розбійники наші. Розбійники, значить, троє розбійників, прошу. Так, це в нас Поліна, значить, Ковальчук. Ще в нас хто там?
Вікторія.
Вікторія і Іра Мороз. Так. Далі. Річка у нас є така хороша Юля Балабан. Далі вертаємося, як то ззаду наперед. Так, дідусь Гуменюк Назар. І маленькі діти Марічка і Сашко. Значить, це діти 5 класу. Значить, Задорожний у нас Михайло і Мар'яна Марк. Ну і наші помічниці, які розвеселяли нас, допомагали нам настрій створювати, це дівчатка 4 класу. Прошу. Хто у нас? Олена, так? Мар'яна, Каролінка і Іван. Здається, всі. Всім щиро дякую, вам дякую, що до нас прийшли.
Шановна громада Полупанівки, також наші гості. Дорогі мої артисти, ви знаєте, я все кажу, що ви найкращі. Взагалі, наш садик найкращий, найкреативніший, наша завідуюча, наші всі працівники, наша тепер гімназія, якщо я добре висловлююся, наша гімназія, ми взагалі всі шедевр. Одним словом, ми Полупанівка і ми найкращі. Дорога моя дітвора і трошки вже юність, наша юність. Дітки, я вам дуже дякую. Хоч я кричу за вазони, хоч я кричу «не літайте», але я вас безмежно люблю. Мені кожен раз, повірте, дуже шкода, коли відходить дев'ятий клас. Для мене ото 3 роки то є трагедія. Коли відходила Таня Колісничка і так далі, ви знаєте, кожен раз, як відходять найкращі, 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 але приходить дев'ятий клас, і я знову кажу, що то є найкращі. Я захоплююся Настуною, я захоплююся Юлею. А наш Олег Рибак, то взагалі, ви знаєте, я думаю, та дитина як піде, то наша Полупанівка збідніє дуже. Бо коли де треба, то Олег є завжди. Дітки, я вам дуже дякую. Я дякую, і я думаю, що до кінця навчального року ви ще щось придумаєте. Галина Казимирівна, я дякую тобі. Мені прикро, що ти не погодуєшся в нас на завклубу, хоч гроші є вже і треба, щоби бути. Так що ти подумаєш, і я ще раз дякую вам всім.